Всім привіт! Мене звати Маргарита, я дуже рада вітати вас у цьому відео на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу дуже класні знахідки доглядові для вашої шкіри, обличчя, тіла. Тому що, знаєте, я думаю, кожна дівчина хоче виглядати бездоганно, вона хоче бути доглянутою. Але іноді витрачати за великі кошти, ну, або просто не хочеться, або немає можливості. Я так само полюбляю знайти щось дуже бюджетне і щоб воно було дієво. Тому, дівчата, поїхали!
Say she in town for the weekend. Can I see you tonight?
Поки я не почала вам розповідати, забула сказати, що всі посилання на продукти я залишу в інфобоксі, тому обов'язково туди заглядуйте. І давайте перше, з чого ми сьогодні з вами розпочнемо, це у нас буде обличчя, а саме очищення. І в цій категорії я вам хочу показати і взагалі звернути вашу увагу на такий засіб, як ензимна пудра. Дівчата, це просто щось неймовірне. Я її відкрила для себе нещодавно. В мене все ж таки залишається перший етап вмивання, це або гель, пінка, все, що вам зручно, але ензимна пудра, вона допомагає нам більш ретельно зняти ось ці, цей зайвий себум, якісь там забруднення на нашій шкірі. Коротше, дуже класна штука. В мене наразі це від Medipeel, вона, здається, з, так, вона з зеленим чаєм, дуже подобається, вона легка в використанні. Після цієї пудри немає ось цього відчуття, нібито, знаєте, ви відмили обличчя до скрипу. Ні, взагалі, будь ласка, забудьте про це, такого не повинно бути, це не є <laughs> нормою, ось це відчуття після вмивання. Коротше, вона дуже класна. Знаєте, що вона мені допомогла? Я побачила, що до цього, як її купити, в мене з'являлися закриті комедони. Зараз їх немає, вона мені, я думаю, що саме вона мені в цьому допомогла, тому, будь ласка, звертайте увагу, обирайте по своєму типу шкіри, але мені здається, ця штука на літо – це просто неймовірно. Вона зробить вашу шкіру дуже чистою, доглянутою, ну і, звісно, засмага буде лягати дуже ровненько. Наступне, про що я хочу вам сказати, це також етап очищення. Слухайте, взагалі дуже спірний продукт, але я його спробувала, мені сподобалося і вартує він взагалі дуже, <laughs> дуже бюджетно, тому, я думаю, можна придбати, якось потестити і зрозуміти, потрібно вам, потрібен він вам або ні. І це ось такі смужки для носа, очищуючі, від Green Way, продаються в Єві, коштують двадцять гривень, здається, їх тут три штучки, наліплюєте на носа, залишаєте на п'ятнадцять хвилин, знімаєте, так, трішечки неприємно вони знімаються, і забруднення залишаються на цій смужці. Одразу хочу сказати, я така дуже <laughs> заядла власниця чорних точок, В мене їх дуже багато, вони в мене і багато за старих, мене це не турбує, але я просто вирішила спробувати, чи взагалі діють такі штуки. Я вам хочу сказати, навіть в моєму випадку вони діють. Більше вони прибирають в мене з цієї зони забруднення. Ну, коротше, я думаю, якщо у вас там декілька таких точок є, ось ці смужки можуть вам допомогти взагалі позбавитися від них. Тому зверніть, будь ласка, увагу. І наступна моя знахідка, дві знахідки будуть від набряків обличчя, тому що коли на вулиці спекотно, я взагалом схильна до цього, якщо я там поїла вуглеводів, солодкого на ніч, або багато випила рідини, або ну просто погано спала, я можу прокинутися і в мене може бути легкий набряк. Дівчата, взагалі є така інформація, що про типи старіння, і деякі з типів старіння схильні до набряків. Я вам залишу, я пошукаю інформацію та залишу вам в інфобоксі який той сайт, і ви можете це почитати і взагалі зрозуміти, який у вас тип старіння і який догляд буде підходити саме вам. Але знову ж таки, інформація загальна, не забуваємо ще стосовно цього спілкуватися з вашим косметологом та іншими спеціалістами. Так от, маска для м, обличчя. Слухайте, я не знаю, як правильно називається цей бренд. Якщо я не помиляюсь, це у нас Іспанія. Вона зеленого кольору. Ну, я взагалі в Тіктоці бачила, що цю маску, знаєте, приводять в приклад як аналог від дуже популярної маски Attach. В мене від Attach не було, я не знаю, як вона взагалі працює, що можу сказати. Ось ця маска, вона глиняна, вона зеленого кольору і вона має ефект ментолу. Коли ти її наносиш, вона починає трішечки ось так холодити обличчя. Зранку це таке приємне відчуття, Боже. Нанесла її, там поки приготувала сніданок, все змила. Дуже класна шкіра після неї, шовковиста, приємна, але знову ж таки, наступний догляд ніхто не відміняє. Коротше, мені подобається. Тут сто п'ятдесят мілілітрів і коштує вона, здається, двісті гривень. Ну, слухайте, я думаю, точно можна купити, спробувати. Взагалі, знову ж таки, для літа моя улюблена тема, будь-які масочки, якийсь такий догляд, обожнюю. І, звісно, мені подобається, що вона трішечки охолоджує. Дуже класно. До речі, дівчата, дуже для, до вас велике прохання, якщо знаєте якісь класні тканинні маски, будь ласка, порадьте, тому що, на жаль, багато я пробувала, мені дуже мало подобається, можливо, я просто не знайшла ще якусь перлинку серед цих масочок. Буду дуже вдячна вам. Ну, а наступне, що дійсно мені дуже допомагає від набряків, і я це бачу, тому що масочка це більше таке, що, знаєте, ну, типу, можливо, вона допомогла, можливо, я просто встала, трішечки розходилась і набряк пропав, але зник. Але що дійсно я обожнюю, це масаж гуаша. Боже, він, о, він такий холоднесенький. Я його обожнюю. Дівчата, роблю дуже багато років.
Роблю його на маслі шипшини. Я замовляла з мейкапу, також мені подобається, але обов'язково його змиваю. Я бачила в коментарях там, що дівчата його залишають на обличчі. Я ніколи нічого з такого з оліями не залишаю на обличчі, <laughs> тому що я схильна до е, комедонів, і це може дуже погано е, відобразитися на моєму обличчі. Коротше, ось таке масло, також залишу вам е, посилання. Масаж гуаша. Є в мене ще і ролер, але саме ось таку штуку я полюбляю найбільше, п'ять хвилин в день. Зраночку, швиденько, ти коли ще сонна, воно холодне, дуже приємно, дуже класно. Я реально на собі бачу результат. Ще хочу сказати, що в таких штуках дуже класно <laughs> працює регулярність, дівчата. Так, ви можете один раз попрацювати ним по обличчю, побачити, що набряки пройшли, але якщо робити це на постійній основі, ваше обличчя скаже вам дякую. Але знову ж таки, якщо для вашого типу обличчя підходять такі масажі, не забувайте про це. Також мені здається, що влітку через спеку, через забруднення обличчя іноді шкіра може бути більш схильна до висипів. Це не обов'язково одразу прояви акне, але десь щось там точкове, або, ну слухайте, просто прищі вони з'являються, нічого з ними не зробити. Я знайшла ось таку класну штучку від бренду Dermaseries. Це е, якась така, такий точковий протизапальний підсушуючий засіб. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що там у складі. Знову ж таки, посилання буде в інфобоксі, ви зможете ознайомитись, але я вам хочу сказати, що ось ця маленька штука, вона працює. Знову ж таки, секрет у тому, як вона працює, це регулярність наносення. Тобто, здається, бренд каже, що треба наносити три-чотири рази на день, щоб запалення пройшло. Я робила так, просто наносила на ніч, прокидалася і реально мій, мій там якийсь прищик ставав меншим. Не знаю, як вона працює, але мені подобається, що вона робить, тому буду користуватися. Ну і раджу вам звернути увагу. Бачила ще у рекомендаціях деяких косметологів, що також її радили. Коротше, класна, маленька, знаєте, такий маленький сос-засіб у косметичці, мені здається, зайвим точно не буде. Далі, про що я вам хочу показати, це, звісно, на мою скромну думку, але я вважаю, що найбільше саме на мені для доглянутості шкіри працюють різні сироватки. От поєднання гарного очищення і класно підібраної сироватки – це просто якесь комбо. Я вам показую одразу декілька, тому що я просто їх обожнюю і е, хочу, щоб ви також на них звернули увагу. Саме з тих, що в мене зараз є, е, можу порадити, напевно, ось цю від Pyunkang Yul.
Вона зволожуюча, це зволожуюча ампула, дівчата. Я вам хочу сказати, що коли як тільки я її купила, вона мені не дуже подобалась. Я вже думала, боже, коли ти закінчишся? Але, блін, коли вона закінчилась, я подумала, блін, та навіщо ти закінчилася? Коротше, вона мені подобається, що мені не дуже саме в її формулі, це те, що вона після себе залишає липкий, ось це липке відчуття. Тобто її треба завжди чимось закривати, тому що ну, це реально неприємно, о, навіть прилипає волосся. Коротше, я не знаю, навіщо її було таки, такою робити, але поєднання ось цієї... Боже, я вибачаюсь, в мене сьогодні знову чубчик лізе в усі мої два ока. Мені подобається поєднання цієї сироватки саме з ес пі еф кремом. Боже, це ідеально, просто на день, коли дуже спекотно, ну, тобто <laughs> на кожен день влітку вмитися зранку, нанести сироватку, почекати, коли вона трішечки е, вбереться вашою шкірою, зверху нанести ес пі еф і все. Дійсно зволожує, вона мені допомагала з лущеннями. Але, дівчата, також тут є ще така штука, типу, при наносенні ви не зможете її ось так от розтягувати або якось масажними рухами наносити, тому що вона залипка і загуста. І для того, щоб її нанести, треба буде ось так от прихлопувати своє гарне обличчя, але вона там щось коштує, так, трішечки дорожче, ніж триста гривень, але сироватки, які працюють, вони не можуть, на жаль, коштувати триста гривень. По акції можна знайти, напевно, гривень за чотириста, мені так здається. Вже не пам'ятаю, за скільки я купувала. Коротше, зверніть свою увагу. І наступна сироватка, вона буде найдорожча з усіх продуктів з цього відео. Я вибачаюсь, обіцяла тільки за триста гривень, але не змогла вам не сказати і про ці продукти. Від бер-, від бренду By Wishtrend. Я не, не дуже, <laughs> в мене гарна англійська. І це у нас ем, бар'єрна сироватка, ампула, знову ж таки. Якщо я не помиляюся, боже, в мене тут ще трішки залишилось. А, треба використати. Вона з пребіотиками, здається. Взагалі, ось ці пребіотики я також, знаєте, відчула дію цих, цього засобу на собі по максимуму, тому що шкіра, вона була ідеальна. Я навіть іноді не використовувала крем на ніч, зранку взагалі, без різниці, тому що вона настільки насичувала моя, мою шкіру, вона ставала м'якою, зволоженою, не було ніякого лушення. Це було ідеально. Тому, дівчата, якщо є бажання спробувати щось з пребіотиками, я вам раджу ось, ось цю сироватку. Вона трішечки-трішечки, знову ж таки, залишала липкого шару зверху, але ну, це не страшно для того, щоб потім зверху намазюкати ще ес пі еф крем. Крем взагалі нормально, або на ніч для мене це не є якоюсь дуже суттєвою проблемою.
Найменш улюблена з цих всіх в мене зараз від Medipeel, і вона з комбучею. Ну, коротше, використовую її просто тому, що вона є. Я не бачу прям супер якогось результату, як від попередніх двох. Просто звичайна сироватка, яка зволожує, яка класно лягає під ес пе еф, який в мене зараз є. Також наношу її або ввечері, або зранку. Нічим я її не закриваю, тому що мені її більш ніж достатньо. Можна спробувати, але сказати, що вона зробить вам якийсь вау-ефект, напевно, ні. Далі супер важливий продукт, до якого я звернулась, боже, напевно, через років п'ять. Я просто забула, що таке існує, хоча мені про нього ще дуже давно розповідала моя подружка. І це матуючі серветки. У спеку, коли ви там десь знаходите на ву-, знаходитесь на вулиці або просто на роботі в офісі, все одно наша шкіра може трішечки спітніти і виглядати, ну, млинцем. Я знаю, що деякі дівчата це полюбляють, мені також це подобається, але слухайте, давайте будемо казати відверто, що влітку цього млинця, ну, забагато, тому що в осени, весною або взимку це виглядає класно, влітку ні. Дійсно, шкіра виглядає жирною. І рятують ось такі малесенькі серветочки, дуже зручно, тут сто штук, знову ж таки, купляла в Єві, здається, п'ятдесят сім гривень за них заплатила, покласти в сумочку, швиденько привести себе до ладу, взагалі можна навіть не дивлячись, не дивлячись у зеркало, і все, ваш макіяж або просто ваша шкіра знову виглядає так, нібито ви тільки но проснулися, зібралися і все ідеально. Так, наступне і останнє це у нас буде догляд саме за шкірою тіла, тому що у нас зараз починається, вже розпочався сезон відкритого одягу, басейнів, хтось поїде на відпочинок і, звісно, хочеться, щоб і шкіра класно виглядала, щоб вона була доглянутою, щоб вона не була сухою і щоб засмага лягала дуже рівно. І я нещодавно, ну як нещодавно, півроку тому відкрила для себе український бренд. Ось так виглядають баночки. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як читається це, ця назва. Ну, напевно, Майді. Нехай буде так, Майді Боді. Баді. І що в мене тут є? Хочу вам сказати, по-перше, що спробувала я вже забагато. Я спробувала усі скраби з їх лінійки, я спробувала е, батер для тіла. Зараз в мене міст для тіла, він трішечки легший. І наразі в мене також є обгортання для моїх деяких проблемних зон. Коротше, давайте почнемо з крема. Дуже класний, він дуже насичує шкіру, він може залишатися на шкірі. От я дуже часто його використовую саме на ніч. Якщо, пере, якщо нанести його забагато, так, він залишиться і зранку ви будете його відчувати, тому навіть не зважаючи на те, що це міст, в мене тут, бачите, вже Дуже мало залишилось. Незважаючи на те, що це навіть міст в мене, а не батер, я вам раджу брати просто трішечки, тому що він дуже гарно розподіляється і дуже класно зволожує шкіру. Тому, дівчата, рекомендаціон раз. Потім, стосовно скрабів, я обожнюю скраби, мені подобається, знову ж таки, тому що в мене є проблема ще врослого волосся на шкірі ніг, тому скраби – це мій порятунок. І знову ж таки, влітку мені хочеться очищувати шкіру трішечки ретельніше, ніж, наприклад, коли холодно, тому що от мені прям хочеться змити все це забруднення після якогось дня, там, коли я дуже багато ходила по вулиці, займалась спортом, коротше. В мене зараз медовий скраб від цієї фірми, там від цього бренду, там є ще кавовий, там є матча скраб, марула і, здається, все. Дуже мені подобається, тому що у цього бренду дуже різні скраби. Ви зможете підібрати для своєї шкіри от саме такий, який підходить вам ідеально. Я полюбляю більш м'які скраби, тому я для себе у фаворитах залишаю такий медовий, кавовий. Ну і хочу ще додати, напевно, до цього, до цих фаворитів марула, тому що він більш жорсткий для мене, але там такий аромат неймовірний. І я вам сказала кавовий, так, кавовий сказала, а от, напевно, матча скраб, він такий, якщо вам подобається, знаєте, прям один шар шкіри зняти із себе, <laughs> щоб просто відчувати неймовірну чистоту, ото такий скраб. Коротше, дуже класний. Знову ж таки, чого мені не вистачає в цих засобах, це якоїсь, знаєте, більш дорогої віддушки, тому що на триста гривень засіб працює класно, пахне він, ну так, середньо. Кавовий мені подобається, от марула суперовий взагалі, матча і ось цей медовий, ну, могло би бути і краще, скажу вам так. І останнє з цього, від цього бренду в мене зараз обгортання. Я взяла собі, там є два різновиди, є холодне, є гаряче. Так як в мене я схильна до прояву сіточки, тому я взяла, я вирішила взяти собі холодне. Дівчата, <laughs> це, це взагалі так класно. Я не можу сказати, що прям я взагалі мерзну, коли я його наношу. Все одно, напевно, присутній такий якийсь ще ментоловий ефект, а через нього е, відчувається якась теплинка. Ну, коротше, це не так, що ви, знаєте, буде відчуватися, що ваша дубка десь в морозильці. Ні. Е, ось така кремова текстура, дуже-дуже ніжна, дуже класно розподіляється, дуже легко пахнеть, от як запах цього продукту мені подобається. Наношу його, обгортаюся плівкою на тридцять-сорок хвилин, десь лягла, відпочиваю. Коротше, дуже класно. Я бачу ефект, але знову ж таки бачу ефект, тому що я ще <laughs> зараз займаюся і спортом, і харчуванням, і висипаюся, і вживаю потрібну для мого організму та росту кількість води. Тому в поєднанні з усім, усім цим я бачу результат, але все одно, просто, знаєте, якось доглянути за своєю шкірою, навіть якщо ви цього не робите, не займаєтесь спортом, я думаю, зайвим не буде, просто не треба тоді очікувати вау-ефекта. А так, дуже класно, і знову ж таки, брала по знижці, здається, взагалі там за двісті з чим, з чим-то гривень, не пам'ятаю. Дівчата, я знаю, що вам було цікаво, тому обов'язково ставте мені лайк, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тому що я готую ще дуже багато цікавих відео. Але що стосовно цього відео хочу сказати, будь ласка, не забувайте, що здорова шкіра – це концепція нашого життя, це харчування, це сон, це наші звички, це спорт, це, це відсутність стресу, можливо, там е, якісь додаткові вітаміни, і тільки потім це вже косметика. Косметика, вона нам допомагає, знаєте, це такий, можливо, завершуючий етап доглянутої шкіри. Але все одно я знаю, що дівчата полюбляють косметику, я також полюбляю, завжди користуюся. Коротше, я сподіваюся, що вам було цікаво, і вже зустрінемось з вами дуже-дуже скоро у наступному відео.